Всіх вас вітаю на новому уроці, в рамках якого ми будемо з вами працювати і продовжувати працювати з граматикою німецької мови, з певними словечками, які так чи інакше дотичні до граматики. І сьогодні у нас в центрі уваги будуть саме прийменники. Прийменники, ось ці словечка aus, außer, bei, trotz і так далі. Ви з ними зустрічалися не один раз протягом свого спілкування німецькомовного життя, вже, скажімо так, і назвемо це так. Не один раз, сотню разів, і кожного разу, коли ви намагаєтесь побудувати якесь речення, так чи інакше, якийсь один з цих прийменників буде все ж таки виходити на передній план. І наша основна задача сьогодні розібратися, які прийменники нам потрібно використовувати з якими відмінками. Який прийменник іде з датівом, який від... прийменник буде йти з акузативом, який з генетивом, який прийменничок може йти як з датівом, так і з акузативом. Певні прийменнички мають свої певні особливості, наприклад, ідуть з генетивом, але в певних моментах ми можемо їх використовувати і з датівом, наприклад, за певних обставин. Тому давайте перейдемо безпосередньо, розглянемо, які вони у нас, власне, є. Можете їх собі записати, окремо просто переглядати це відео. Не забувайте про вправу, яка буде в коментарі у мене закріпленому під цим відео, для того, щоб можна було потренувати ці прийменнички уже безпосередньо на практиці. Відповідно, прийменники з датів, так, Präpositionen, так вони називаються, прийменнички. І, власне, aus. Перший означає з, так, тобто фактично, коли ми хочемо сказати, звідки ми, ich komme aus der Ukraine, так, я з України. Ми саме використовуємо, бачимо артикль der, артикль жіночого роду в датіві, aus, так, або ж там з середини, звідкись ми там виходимо. Außer, окрім, так, наприклад, außer mir, окрім мене, тобто ми використовуємо а, безпосередньо, знову ж таки, давальний відмінок після цього прийменничка. Bei, у, біля, під час. Самі ці прийменники, певна річ, що за певних обставин вони можуть мати більше варіацій перекладу. Все буде залежати від ситуації, від того, яким чином ми його будемо перекладати, і від того, з яким дієсловом воно буде вживатися. Тому, в принципі, тут можна не дивуватися, що в перекладі українською один і той самий прийменник може перекладатися багатьма різними способами. Бо ми, наприклад, одне дієслово використовуємо з конкретним прийменником, а в німецькій мові це може бути там прийменник, там, наприклад, bei, там він входить під час, і біля, і у, і так далі. Mit, так, завжди так само буде використовуватись з датівом. Важливо, що розуміти, так, якщо у вас стоїть один з цих прийменників, вам не потрібно взагалі ставити по великому рахунку, здебільшого, якщо, наприклад, один з цих стоїть, так, вам не потрібно буде ставити питання від дієслова. Питання від дієслова вже, типу, не матимуть жодного сенсу, тому що від них будуть стояти там питання, там, там, наприклад, там, з ким, наприклад, і так далі. Самі відмінки, якщо ви уважно подивитесь, так вони не мають питання з ким. От, тому не зрозуміло, який відміночок. Просто головне запам'ятати, що mit, наприклад, датів. І кожен з цих прийменників буде використовуватись теж з датівом. Далі, nach, так? Після чогось до, якщо ми там географічно кажемо, там, наприклад, ми рухаємось кудись. Ну, але здебільшого так, коли ми його використовуємо з містами, або ж, наприклад, країнами, зазвичай ми використовуємо з якими містами і країнами? З містами, всі міста середнього роду, тому ми кажемо nach Berlin без артикля. І так само з країнами, так, що важливо, якщо країна середнього роду, то ми коли їдемо до неї, кажемо nach Frankreich, у Францію, але при цьому всьому артикль не використовуємо. З країнами, що позначають країни саме жіночого роду, множина, там, наприклад, так, чоловічий рід, там уже ми nach використовувати не буде, там у нас буде входити в дію прийменник in. In die Ukraine, в Україну саме, так, in die Niederlande, так, в Нідерланди. Але от, наприклад, після уроку, так, наприклад, там після чогось, от зазвичай в такому випадку, на мою думку, сталий вираз meiner Meinung nach, так, тобто nach meiner, meiner Meinung, Meinung жіночого роду, meiner, так, тому що жіночий рід в датіві вимагатиме закінчення артикля der, наприклад, в якості єдиного правильного закінчення. Ось так буде воно працювати. Seit, з моменту в минулому. Вже як, так, наприклад. З, наприклад, там, я не знаю, як ми кажемо, так, як вже як два роки. Seit zwei Jahren, ми саме кажемо, так? Das Jahr, die Jahre, але в множині в датіві треба додати закінчення n. Seit zwei Jahren, наприклад, bin ich da. Вже як два роки я тут. Von – від, з, з якогось моменту, якщо ж ми там говоримо там про якусь точку, звідкись ми відправляємось, теж використовується з датівом. Zu так само використовуємо з датівом, так, пам'ятаємо. Zu плюс датів. Хоч наче ми тут будемо ставити питання, так, коли ми використовуємо його в значенні, типу як а, напрямку, куди, так, ми ставимо питання, куди це акузатив. Але запам'ятовуємо, що zu завжди вимагає використання давального відмінку, і відповідно нам тут уже має бути не цікаво, яке там питання буде стояти від дієслова. Ми використовуємо zu завжди з датівом, і за рахунок цього використовується датів. Все дуже просто. Zu плюс датів запам'ятовуємо і використовуємо. Gegenüber – навпроти. Навпроти когось. Так воно знаходиться, знову ж таки, але з gegenüber використовуємо завжди датів. Тому ці прийменнички собі візьміть до уваги, вони будуть вам корисними. Далі, рухаємось далі, переходимо до наступного прийменника з акузатив.
Тут є певний ряд з них. Так, візьмемо такі суперходові, суперпоширені. Durch, через. Тут переважна більшість з ними ми будемо ставити звичайні питання, кого що, так, für, так як для кого, durch, через кого що. Так, ми йдемо там, наприклад, gegen, проти, кого, приблизно так, ще одне зі значень, наприклад, ohne, без, кого, um, навколо, кого, чого, так, щось там відбувається. Тому так, ми тут звертаємо увагу на те, що тут, в принципі, з ними і не так складно. Їх теж можна запам'ятати, їх використовувати і знати, що після них буде йти сто відсотків акузатив, що вже теж полегшує так чи інакше саму задачу. Рухаємось далі. Прийменники з генетив. Цікаві самі по собі прийменнички, з ними використовуються в переважній більшості генетив, в, скажімо так, традиційно генетив, але за певних обставин можемо бачити, і ви вже можете побачити, що може використовуватись в певних випадках датів, наприклад, trotz, так, незважаючи на, всупереч чомусь. Зазвичай в переважній більшості будемо використовувати генетив. В розмовній можливий датів, в розмовній німецькій мові. І датів теж можливий. Так само, як і während, так? Після нього використовуємо генетив, але за певних моментах, типу вкрай не часто вживаних, в принципі, але це можливо, так, може використовуватись і датів. Wegen так само. А, генетив, так, з ним ми використовуємо генетив, але в розмовній можливий і датів так само. Коли ми, наприклад, можемо почути, і може бути такий варіант, як wegen mir, наприклад. Це вже виходить як датів, так, плюс датів. Але традиційно використовуємо wegen з генетивом. Statt – замість. Так само з генетивом. Innerhalb – в межах чогось, в межах простору якогось фізичного, так, або ж в межах часового проміжку часу. Innerhalb. Іноді бувають такі комбінації, там, де ми додаємо після innerhalb ще один прийменничок von. В межах чогось, наприклад. В межах якогось міста так само. Innerhalb von, наприклад, Лейпциг, в межах там, Лейпцигу. Будемо використовувати таку комбінацію. Ну і там далі вже, наприклад, якщо у нас є конкретні іменнички, так, з якими нам потрібно використовувати артиклі, так, то після von буде йти датів, бо ми знаємо, що після von йде датів. Außerhalb, поза межами так само міста або якогось часового проміжку. Diesseits. По цей бік, так само може бути von плюс датів. Jenseits, по той бік. Infolge, внаслідок, може бути плюс von плюс датів, такий от варіант. Laut, згідно з, так само використовуємо генетив, але можливий також датів. Und Kraft – на підставі. Тобто ось цей можливий датів, це за певних обставин, наприклад, в розмовній варіації ми можемо скористатися цією функцією. Але запам'ятовуємо, що, наприклад, ці прийменнички здебільшого будуть використовуватись з генетивом. Використайте генетив, все буде good, все буде гарно, все буде чудово. Тому звертаємо увагу на цю деталь.
Ось. Далі. Прийменнички з акузативом і дативом. Тут уже вам потрібно буде ставити питання від самого а, дієслова. В залежності від того, яке питання у вас буде виходити, а, такий відмінок і потрібно використовувати. Якщо питання куди, це акузатив. Якщо питання де, це датив. Наприклад, ich stelle – я ставлю кого куди. Etwas steht – щось стоїть де. От таким чином ми і працюємо. Ich hänge – так, я вішаю кудись або щось висить десь. Так? Тобто ви від цього будете відштовхуватись. Я кладу щось, когось щось кудись, і хтось щось лежить десь. Там, де де, там датів. Там, де куди, там акузатив. І ось таким чином ми працюємо. An. Наприклад, на. An може мати багато різних значень, все буде залежати від контексту, від дієслова, з яким ми його використовуємо. An. Після нього може йти як акузатив, так і датив. Наприклад, на вертикальній поверхні. Там я вішаю стандартно там картину на стіну. Я вішаю куди? Якщо не куди, то це буде an die Wand. Якщо картина висить де? An der Wand. Так. Auf. На горизонтальній поверхні. Підлога, ліжко, наприклад, те, що горизонтально буде лежати на ньому. Там використовуємо auf. Наприклад, ich lege, да, там кого там, das Buch auf, куди ставимо питання, так, на ліжко, auf das Bett. Das Buch liegt, лежить де? На ліжку, auf dem Bett. Ось так воно буде працювати. Hinter, за. Тобто, знову ж таки, ми ставимо щось куди за щось, або щось стоїть де? За чимось, так. In, в. Якщо куди? In den Park, в парк, так? І im Park, тобто це де? В парку, так? Далі, neben, біля, поруч чогось, знову ж таки, хтось стоїть де? Neben. Або я, наприклад, я кладу щось куди? Біля чогось. Далі, über, над, в значенні над, так? Тобто щось висить куди? Над чимось десь, ну, тобто висить де, так, над чимось. А, або я щось вішаю куди? Над чимось. Unter, під, unter dem Tisch, так? Під столом щось стоїть, steht etwas, und ich stelle etwas куди? Я ставлю щось кудись. Unter den Tisch, під стіл. Vor, перед, наприклад. Er steht vor, наприклад, так, наприклад, vor der Tür. Наприклад, він стоїть перед дверима. Тобто він стоїть де?
Ну, і, наприклад, ich stelle etwas vor die Tür. Я ставлю щось куди? Перед дверима. Zwischen – між, тобто щось стоїть zwischen den Häusern. Між будинками. Oder zwischen dem Bruder und zwischen der, der Schwester. Так? Тобто між братом і сестрою хтось знаходиться. Або я ставлю щось куди? Zwischen den Bruder und die Schwester. Все буде залежати від питання, яке ви поставите від дієслова. Сподіваюсь, ця інформація була максимально корисна для вас. Користуйтеся на здоров'ячко та е, правильно використовуйте прийменнички. Не забувайте про вправу, потренуйтеся. Якщо виникатимуть питання, обов'язково пишіть в коментарях. Дякую за увагу та до наступних зустрічей.